Борислав – місто особливе, місто рекордів і контрастів, місто промислової слави, духовного багатства, працьовитих людей та унікальних туристичних локацій. Бориславська міська територіальна громада займає близько ста шістдесяти двох квадратних кілометрів площі. Центром громади є Борислав. Місто розташоване лише за сто кілометрів від Львова, до кордону із Польщею вісімдесят кілометрів. Межує з курортами Східниця і Трускавець та промисловим Дрогобичем. Борислав свого часу займав третє місце у світі за видобутком нафти і перше за видобутком озокериту. Саме тому гасло міста «Все почалося з нафти». Унікальні експонати нафтодобувної промисловості усі охочі можуть побачити просто у міському парку. Для людей віруючих відкриють свої двері храми красені різних конфесій, в одному з яких зберігаються мощі понад тисячі святих. Поціновувачі літератури знайдуть у Бориславі стежки, якими мандрував Іван Франко, Богдан Лепкий, Стефан Ковалів. Також саме Борислав є найзеленішим містом Львівщини і входить в топ десять найбільш зелених міст України. Перша письменна згадка про Борислав датована тисяча триста вісімдесят сьомим роком. До Другої світової війни Борислав мав найбільшу площу в польській державі після Варшави і промислового міста Лодзь. Борислав – єдине в світі місто, розташоване на місці промислового видобутку нафти. Чорне золото тут добувають безперервно з тисяча вісімсот сімдесятого року. На бориславській нафті збагачувалися американські магнати Рокфеллери, брати Нобелі та інші мільярдери з усього світу. Звідси починався маршрут швидкісного потяга до Відня. Борислав приваблював підприємців з Європи та світу, тоді й з'явилась назва «Галицька Каліфорнія». Пік буріння настав в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Борислав давав п'ять відсотків світового нафтовидобутку. Зокрема, на території Борислава працювала одна з найбільших нафтових свердловин в історії, яка потрапила до Книги рекордів. Свердловина належала компанії Oil City. У Бориславі стрімко розвивається туризм. Функціонує музей нафтової і газової промисловості України, де можна ознайомитися з історією нафтовидобутку Борислава і околиць. Найновіша туристична атракція – музей «Аптека Йогана Зега». Тут відтворили першу газову лампу, яку винайшов Зег, а також вам продемонструють ефектні досліди, ознайомлять з дистиляцією нафти хімічним шляхом. Власне, Зег на два роки швидше, ніж у США, отримав патент на очищення нафти хімічним шляхом для її використання в освітленні.
Музей Зега розташований у міському парку, де можна побачити нафтові гойдалки і уявити неймовірні тодішні масштаби нафтового промислу. Бориславський парк вважають єдиним в Україні та світі парком об'єктом рекреації, де відбувається промисловий видобуток нафти й газу. Аби привабити туристів, декілька років тому качалки отримали креативне оформлення з фігурами Йогана Зега, промисловця Роберта Домса. Любителі активного відпочинку можуть відвідати в парку сучасну мотузкову лазанку, скейт-парк, воркаут-майданчик. Вірян з усього світу вабить церква Святої Анни, красивий неоготичний храм із червоної цегли, оздоблений фігурними вітражами. У храмі зберігають мощі понад тисячі святих. Іншою його цікавинкою є годинник, подарунок цісаря Франца Йосифа, який побував у Бориславі тисяча вісімсот вісімдесятого року. У центрі Борислава можна відвідати Карпатську хату і випити кави на Нафтусі. Це дерев'яна будівля тисяча вісімсот другого року, збудована без жодного цвяха, у якій міститься музей старовини. Поруч із хатою є криниця, у якій тече місцева гордість – вода типу Нафтуся, а господар готує на ній смачну і дуже оригінальну каву. Варто спробувати. У Бориславі розвивається і рекреаційний напрямок. На території Борислава також є близько двадцяти джерел мінеральних вод типу Нафтусі. Місто має величезний потенціал розвитку бальнеологічного туризму. Борислав – це ще й місто спорту. На околицях знаходиться гірськолижний комплекс «Буковиця». Тут працює крісельний витяг, організовано спортивну школу, проводять чисельні міжнародні змагання і фестивалі. А влітку це найкращий оглядовий майданчик всієї околиці. Історія та життя міста Борислав нагадує сценарій голлівудського кінофільму. Тут було все: і раптове багатство, і важка праця, і технологічний прорив, і сумний занепад. Сьогодні місто живе значно спокійнішим життям, ніж сто років тому. Воно відновилося і демонструє перспективи, бо усе почалося з нафти, але нею не завершилось. Тепер Борислав – це місто не лише чорного, а й зеленого золота, багатої рослинності, унікальної флори, місто цілющих мінеральних вод, креативного туризму, активного відпочинку, гірськолижного спорту. Місто духовності і натхнення, місто нових інвестиційних можливостей.